Яскраві, чарівні і іноді нелогічні природні феномени не перестають дивувати. Подивимося, чим дивує нас планета Земля. Рейтинг найбільш видовищних природних явищ. Результати рейтингів у різних видань можуть відрізнятися. Наприклад, науково-популярний журнал Sci Am наводить інші дані, ніж Scientific American. Все залежить від преференцій кожного з них, але одне незмінно. Будь-яке з цих явищ гідно нашого захоплення. Якщо довелося зіткнутися з одним з них, це ніколи не зітреться з пам'яті. Отже, пропонуємо рейтинг незвичайних природних явищ, як він бачиться нам, саме видовищне полярне сяйво, північне сяйво природне явище. Неземні, сюрреалістичні кольори, намальовані в нічному небі, важко передаються на фото або відео. Виникають яскраві танцюючі вогні полярного сяйва від зіткнення між електричними зарядженими частинками сонця, які пробиваються крізь земну атмосферу. Північне сяйво буває самих незвичайних відтінків. Аурора Бореаліс означає світанок на півночі, Аурора Аустраліс – світанок на півдні. У римських міфах Аврора була богинею ранкової зорі. Багато культурних груп мали легенди про полярні вогні. У середньовіччі вважалося, що поява сяйва віщувало війну або голод. А ось меноміні індіанці Вісконсіна вважають, що вогні вказують місця розташування манабаївок гігантів, які є духами великих мисливців і рибалок. Багато корінних народів вірили, що полярні вогні – духи їхніх предків. Найнезвичайніші хмари. Важко уявити небо без химерних хмар. Деякі з них набувають вражаючу структуру. Класифікують хмари за зовнішнім виглядом. Незвичайні хмари Кельвіна Гельмгольца завжди пливуть у бік берега. Хвилеподібні хмари Кельвіна Гельмгольца виглядають як океанічні хвилі, що прагнуть до берега, а витончені перисті радіальні Cirrus radiatus створюють враження, що сходяться в певній точці на горизонті, хоча насправді паралельні їх сходження лише ілюзія. Не можна не зупинитися на рулоноподібні хмарах Глорії, які в довжину тягнуться на тисячі кілометрів і складаються з 8-9 послідовних утворень. Загадка їх освіти так і не розкрита. Так виглядають незвичайні хмари Глорі зверху. Також існують лентикулярне, лінзоподібні хмари Жака Кусто, стратосферні хмари, а ось хмари Асператюс настільки рідкісний вид, що їх вдалося класифікувати тільки в 2009. Ці хмари швидко розпадаються, не викликаючи бур. Найбільш руйнівні смерчі торнадо з'являються під час грози. Висхідний теплий потік повітря стикається з низхідним холодним, утворюючи торнадо. Смерчі входять в число незвичайних природних феноменів. Вічеподібний смерч – найпоширеніший тип, також трапляються водні, земляні, вогняні, розпливчасті, снігові, кульові, але найбільшу небезпеку несуть складові смерчі, і викликана вона їх непередбачуваністю.
Смерчі часто мають дивовижну руйнівною силою. На сайті Юзнеївсерю є детальна стаття про це. Найпотужніші вулканічні блискавки. Вулканічні блискавки з'являються при виверженні вулкана. На жаль, природа їх виникнення залишається загадкою. Викидаються магма з попелом, несуть величезний електричний заряд, який і стає причиною виникнення блискавки. Принципи виникнення вулканічних блискавок ідентичні звичайним блискавкам. Такі блискавки відзначалися над Августином, Аляска, над вулканом Чайтен, Чилі, над Ейяф'ятлайокудль Ісландії. Найбільша міграція червоних крабів Австралії. На острові Різдва спостерігається унікальне природне явище міграція близько 120 мільйонів яскраво-червоних сухопутних крабів. Краби живуть у своїх привілейованих тінистих місцях по всьому острову, а в листопаді-грудні вони починають мігрувати для розмноження до Індійського океану. Заради такого рідкісного явища, як міграція червоних крабів, перекривають дороги. Вся міграція проходить за певним циклом. Спочатку самці копають нори для спарювання. Після спарювання вони починають свій зворотний шлях. Самки через 12-13 днів починають нерест, після чого починають рухатися в зворотному напрямку. Вилупилися личинки крабів відразу потрапляють в океан і ростуть протягом 4 тижнів до виходу з моря. Щоб врятувати мігруючих крихітних крабів, була прийнята спеціальна програма з перекриття доріг. Найвидатніші гейзери. Гейзер – один з видів гарячого джерела, який, прориваючись, викидає стовп гарячої води і пари. Для формування гейзерів необхідна сприятлива гідрогеологічна обстановка, яка існує лише в небагатьох місцях Землі, тому вони досить рідкісні явища. Всього в світі їх близько 1000. Так вивергається один з найбільш незвичайних гейзерів Тестрокюр в Ісландії, вражаючи природні явище, що не піддається опису. Цей гейзер вивергається кожні кілька хвилин, вода викидається у формі купола і в підсумку перетворюється в пар. Найкрасивіше природне явище на землі – міграція метеликів-монархів викликає захоплення. Жодна з цих метеликів ніколи не пролетіла всю відстань довжиною в 3200 км. Тільки за рік кілька поколінь долають цю відстань. Дивовижна міграція метеликів-монархів. Метелик-монарх – одне з найкрасивіших істот, що викликають захоплення. Яскраве поєднання помаранчевих, червонуватих, чорних кольорів вражає своєю бездоганністю. Вони часто зустрічаються в США, Мексиці, Меланезії.